Вітаю на каналі Школи обліку Літачок. Тут ми говоримо про бухгалтерські рахунки і простими словами розбираємось зі складнощами обліку. В цьому відео поговоримо про підзвітні особи і все, що з ними пов'язано. Перш за все визначимо, хто така підзвітна особа. Це працівник підприємства, наголошую, не будь-яка людина з вулиці, а саме обов'язково працівник, особа, яка має трудові відносини, яка отримала кошти під звіт на виконання певного доручення. Доручення це фіксується наказом керівника підприємства. І тут зазначається, що саме працівник має виконати. Це може бути якась поточна закупівля товаро-матеріальних цінностей, як правило, щось невеликих об'ємів і не дуже дороге. Канцелярія, водичка в офіс, будь-що по забезпеченню робочого процесу. Те саме стосується оплати послуг. Прийшов майстер по заправці картриджів, наприклад. Адміністратор з ним розрахувався, підприємство йому це потім компенсувало. І ще один найкласичніший приклад підзвітних операцій – це відрядження. Вони можуть бути як по території України, так і за кордон. На утримання працівника у відрядженні, а саме його харчування, обов'язково виплачуються добові. І це єдина стаття витрат, що не підтверджується чеками. Тобто всю придбану канцелярію, водичку або оплачені послуги працівник має обов'язково підтвердити фіскальними чеками. Це стосується і всіх накладних витрат у відрядженні – проїзд, проживання у готелі. Тут без варіантів. Збирай чеки, квитанції, рахунки, в іншому випадку вертай аванс або буде додаткове благо, що оподатковується. Добові ні. Геть інша історія. Їх розмір фіксується в наказі, виплачується працівнику авансом. І все. Далі дивимося, чи не затягнулось відрядження, щоб доплатити грошей. Існують максимально встановлені податковим кодексом розміри добових на кожен день відрядження. По Україні це 0,1 мінімальна заробітна плата на 1 січня, а за кордон 80 євро за курсом НБУ. Повторюсь, на кожен день відрядження. Але керівництво в наказі само може визначити розмір. Податковий кодекс дає максимальні неоподатковані межі. Це значить, що добові можуть бути і менші. І тут без податкових наслідків. Так буває маленьке підприємство, де працівники майже за власний кошт їздять у відрядження. Жахлива ситуація, але має місце. А можуть бути і більші. Тоді доплатіть, будь ласка, податки і будуть вам добові хоч по 200 євро за добу десь в Мілані. Не певна, що вистачить, але як приклад. На практиці так ніхто не робить. Всі беруть дозволений кодексом максимум, а якщо працівник хоче лобстера на вечерю, ось тобі 80 євро, решту докладеш з власних грошей. Все ж варто пам'ятати, це відрядження, а не відпустка. Повернувшись з відрядження або виконавши закупівлю ТМЦ, підзвітна особа складає документ – авансовий звіт. Він має певну нормативно затверджену форму. Тут зазначаються всі статті витрат, що були, їх суми та обов'язково додаються підтверджуючі чеки. Ну і наостанок коротенько про літачок рахунку. Розрахунки з підзвітними особами мають номер субрахунку 372. Він є активно-пасивним. Це означатиме, що одночасно збільшуватись і зменшуватись може як дебіт, так і кредит. А залишки можуть бути дебітові або кредитові, дивлячись, хто кому залишився винен – підприємство працівнику або ж навпаки.
Дебітові залишки говоритимуть про наявність наданих працівникам авансів. Кредитові залишки – це заборгованість підприємства перед працівниками після оформлення авансових звітів. Саме та ситуація, коли працівники розрахувались власними грошима, і тепер підприємство їх компенсує. В оборотах субрахунку будуть за дебітом оплати працівникам, а за кредитом оформлені авансові звіти або повернення надлишку від працівників. В цілому тема не складна, но дуже ємка. І часу одного відео точно недостатньо. Тому на курсі «Початківець» ми приділяємо підзвітним особам ціле заняття. Реєструйся на курс за посиланням. Ще поговоримо про строки заповнення авансового звіту, випадки обов'язкового авансування, вимоги до чеків та багато іншого. Старт курсу вже зовсім скоро.